Ну то легко думаєш? Не витримуй. Організм.
Не вернешся, не вернешся.
Да?
Ну, де як воно намотається?
Ну да.
О, тріскає. Старье. Это все.
Що?
Я кажу, это все, старье, это все.
Що? Дай Боже здоров'я. Записує нас. Нам треба було інакше зробити. Треба було її обложити кругом блоками. Зробити стіну. Потім поставити дах, щоб був ширший. Зробити. А потім допіру штукатурити. І так було б правильно.
То я знаю, що було правильно, ви боки ставити, треба трохи стіну влізувати.
Нащо? Збоку став.
Ну, щоб блоки відкривалися стіну, стіна щоб відкривалася блоки, як ви обложуєте хату. Знаєш, що?
Ні, ну то брати ці штирі і чіпляти на клини, щоб трималася стіна стіни. Ну, так.